Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні восьме січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І поговоримо коротко про прес-конференцію Трампа, яку він дав вчора чи позавчора у своїй резиденції Мар-а-Лаго. Він дав її ще як щойно обраний президент Сполучених Штатів, який ще не прийняв присягу, ще не вступив посаду, на посаду. Однак Конгрес Сполучених Штатів вже визнав його переможцем виборів, і ми можемо вже розглядати ці заяви, ставитися до них досить серйозно, як до певної політичної програми, і вона викликає, як на мене, дуже серйозне занепокоєння. Схоже, що Трамп обрав популістський стиль агресивної політики, який може призвести, як на мене, до ще більш масштабної війни, ніж та, яка зараз триває в Україні. Більше того, своєю риторикою він фактично вже забув про ті обіцянки, які він давав під час передвиборчої кампанії. Зокрема, його заяви щодо Гренландії, щодо Канади, вони фактично підривають світовий порядок, який сформувався після Другої світової війни, свідчить про певні територіальні претензії Сполучених Штатів до суверенних країн, є погрозою силою щодо цих суверенних країн, зневажливо ставляться до суверенітету, незалежності суверенних країн і без належної поваги до цього суверенітету, що все свідчить про те, що Трамп не має наміру дотримуватися існуючих правил, більше того, він прагне їх зруйнувати і внести хаотизацію у і так все більш хаотизований світ. Крім того, Трамп взагалі вже забув про Україну. Фактично він зараз говорить про те, що він спробує завершити війну в Україні впродовж шести місяців, хоч, як ми говорили, пам'ятаємо, під час передвиборчої кампанії він заявляв про те, що зробить це впродовж двадцяти чотирьох годин, щойно стане на посаду. Звісно, що не знаю, хто це повірив йому у такі заяви, але популістські заяви, але зрозуміло, що це було би неможливо, тому що реального плану зупинення війни немає без бажання Російської Федерації, а вона поки що цього не бажає. Погано інше. Погано те, що, як ми бачимо по риториці і останньому інтерв'ю подкастеру американському Володимира Зеленського з матюками цілком хамському, популістському і маніпулятивному, Зеленський та його компанія знову зробили ставку на якийсь зовнішній чинник, в даному конкретному випадку у особі Трампа. Знову цей чинник не спрацює, тому що війни так не завершуються. Знову в нас немає жодного плану. Знову Україна залежить виключно від волі якоїсь третьої особи, на яку ми не можемо вплинути, в даному конкретному випадку від Трампа. Знову в Україні немає жодних козирів. Знову ми знаходимося в геополітичній пастці тупості Зеленського і його компанії. Але повертаючись до Трампа, ми можемо сказати, що я бачу тут дві стратегії. Або його популістські заяви мають на меті приховати його управлінську імпотентність і відсутність будь-якої програми дій. Це перше. Друге, його, якщо він почне втілювати свої популістські заяви у життя, він розв'яже руки Китайській Народній Республіці щодо Китайської Республіки на острові Тайвань, він розв'яже руки всім іншим агресивно налаштованим державам у світі, тому що він сам доведе, що найбільш авторитетна, найбільш сильна, найбільш впливова держава у світі не буде дотримуватися правил, які встановлені міжнародно-правовими нормами, відповідно, це можна робити усім країнам. <clears throat> Швидше за все, каденція Трампа, вона може бути загрозою не лише для світу, але й для Сполучених Штатів, авторитет і сили яких ґрунтуються на тому, що існує мирний світ. Адже саме цей мирний світ є величезним ринком для товарів Сполучених Штатів. Він, цей світ вірить у долар Сполучених Штатів і у самі Сполучені Штати, як світового жандарма ще поки що вірить. І від Сполучених Штатів залежить дуже багато країн. Якщо Сполучені Штати підважать всі ці головні принципи, інші країни шукатимуть собі інших союзників, і Сполучені Штати втратять всі свої конкурентні переваги у світі, і, відповідно, Трамп може призвести до Сполучені Штати привести до того, що Сполучені Штати переріжуть ту гілку, на якій вони сидять і насолоджуються своїм статусом світового жандарма найбільш впливової країни. Тому е, поки що риторика Трампа є надзвичайно тривожною, і е, Україна <clears throat> в його риториці відходить на другий план, тому нам е, швидше за все доведе, не доведеться сподіватися на те, що в Трампа є якийсь план е, завершення війни, і це ще більш погіршує наше стратегічне становище. Єдине сподівання – це на наших європейських союзників, які, я сподіваюся, все-таки розуміють геополітичне і стратегічне значення України і наслідки, якщо Україна програє у цій війні такому агресору, як Російській Федерації. Слава Україні!